Різдвяних традицій вважається Різдво Христове. Свято Різдва Христового знаменує народження нового життя і належить до найвеличніших свят. Різдво Христове – це найважливіша подія в історії людського роду, яка започаткувала християнську еру. Воно святкується у всьому світі, і кожен народ вкладає в це свято щось своє. В Україні це свято поєднало в собі давні вірування наших предків та елементи християнства. В давнину в цей день святкували свято Корочуна. Саме з цього часу, з 7 січня, ніч коротшала, а день ставав довшим. Це було свято народження нового сонця, адже воно повертало на весну. Наші предки возвеличували Бога Сонця своїми піснями, колядками, магічними діями, намагалися забезпечити гарний урожай, приплід худоби, добробут у господарстві. Поряд із колядками, які славили Бога Сонця, коляду, з'явилися нові пісні, які славили Ісуса Христа. Народження Божого Сина наш народ оспівував у віншівках, колядках та щедрівках. Згідно з переказами Євангелія, мати Ісуса Христа Марія та її чоловік Йосип жили в Назареті, а до Вифлеєма прийшли, виконуючи наказ правителя Августа з'явитися всьому населенню на перепис. Оскільки на перепис населення Римської імперії зібралося дуже багато людей, Марія та Йосип не змогли знайти місце для ночівлі, а тому їм довелося шукати прихистку в невеликій печері, де за поганої погоди зазвичай ховалися чабани. Там Марія і родила Сина Божого. Тоді Янгол спустився з неба і повідомив чабанам, які в цей момент не спали, що Бог народився. Чабани перші прийшли вклонитися немовляті. На небі засіяла Вифлеємська зірка. Орієнтуючись на неї, до печери з Марією та Ісусом Христом прийшли язичницькі мудреці і принесли Богові подарунки – золото, ладан і смирну. Золото символізувало царську владу, ладан – Божу волю, смирну – долю пророка. До речі, саме з тих давніх часів сягає традиція виготовляти вифлеємську зірку та прикрашати нею новорічну ялинку. Пославши свого сина на землю, Бог Отець намагався показати людству важливість любові, добра, співчуття та взаємопорозуміння між людьми. День народження Ісуса Христа – найбільш широко шанований день народження у світі. Люди різних соціальних верств, матеріального становища, переконань і поглядів не минають це свято своєю увагою. Дуже давня є українська традиція миритися в цей день, пробачити одному образи, вільні і мимовільні, щоб на пору міру відчути радість життя. Ніч перед Різдвом – свята ніч, тому цілу ніч горіло світло в кожному домі. Наступного дня в кожній родині з нетерпінням чекали колядників, які, піднявши святкову зірку, прикрашену стрічками, срібними дзвіночками, йшли від хати до хати, сповіщаючи господарям про народження Божого Сина.